Смачна і швидка закуска. Для тих, хто займається фітнесом, слідкує за своїм здоров'ям, це дуже-дуже доречно і смачно. Для цього потрібно два яйця, баночка тунця, бажано в своєму соці, але у нас у маслі, тому оцю, оце масло потрібно злити, щоб його не було. Один огірочок потерти на тертушці і віджати, щоб не було соку. Ну, звичайно, тарталетки. Можна, якщо нема тарталеток, можна робити на чорний хліб, це буде теж смачно. І ось такий крем-сир. Тому що ми не користуємося майонезом дуже-дуже рідко, тому отакий крем-сир, а можливо і інший. Дві чайні ложки отакого сиру. Все перемішати, підсолити, поперчити і начинити тарталетки. І у вас отака смакота.